Румтур я ексклюзивно покажу тільки на Ютубі Versace. Посуд я замовляла на Temu. Шпроти, ні, ну, дівчата. У нас обична сім'я, тому в мене є full package. За всіх випадків срачки. Ні. Де мої двері? Як двері зачиняються? Бля, я не знаю. Пішли що, в спальню? Так? Трусики, лівчики, колбаска. Мій гардероб, я така щаслива. Кухня красива, хазяйка теж. Дівки, короче, гуляємо. Сьогодні в нас сауна. Ова! Привіт! <laughs> Привіт, я вас дуже чекала. Пішли. Щоб ви розуміли, я мала записати цей румтур вже дев'ять місяців тому. Ми так довго чекали на нашу квартиру. Але це сталося тільки зараз. Мене звати Аліса Хомер, і ви вже в котрий раз на моєму ютуб-каналі. Сьогодні буде надцікавий випуск румтур, який я ексклюзивно покажу тільки на ютубі. Його не було в інстаграмі. З вас лайк, підписка, коментар, а з мене класний контент кожен четвер. Поїхали! В нас достатньо таки велика квартира. Мені найголовніше, щоб була дуже велика зона вітальні, їдальні. Чому? Тому що, по-перше, ви маєте про мене знати. Я е, домосед, я обожнюю, коли вдома всі збираються, коли вдома в мене двадцять-тридцять друзів, коли ми робимо тут і work meetings, і робимо посиденьки просто і за вінцом. Коротше, я все це люблю робити вдома. А в нас, до речі, є найперший випуск на каналі, де я показувала свою квартиру в Києві, і мені здається, що вона така по вайбу трішки схожа на цю квартиру. Тут в нас зона їдальні. Кирил, покажи стул. Мені дуже подобаються ці стули. Коротше, такі прям клас. Я зараз отак сяду навіть. Ава. Вау! Класний стул, годний, мені подобається. Великий стіл. Я тут буду готувати, але це не точно. <laughs> Максимум, думаю, три рази, але маю вам сказати, що я велика хазяйка. Тут в нас, мені подобається, дивіться, майже, майже Versace. У нас отакі от, як це називається, я не знаю. Така лепка в нас на стінах. А вікна в нас виходять, якщо що, вікна. Але ми туди не дивимося. Ну, знайти, знаєте, ідеально в Варшаві, щоб було і там гарно, і там гарно, і там, дуже складно. Тому я завішеними шторами, в мене блекаути всюди. Почнемо з мікрохвильовки. Я обожнюю мікрохвильовку. Вона робить прекрасний розігрів покупної їжі.
Я там роблю попкорн собі. Я от хочу сказати, який камінь гарний. Ну реально ж красивий. Ну прям мені дуже подобається. У нас, до речі, власники цієї квартири – це архітектор, жінка і чоловік. Вони супер модняві, супер класні, робили все, як ми хочемо, і в них класний смак, тому для Варшави це просто топ. Сковорідки де вони? Ну йди подивись, Кирил, будь ласка. Ну вот. У мене все є, між прочим. Так, давайте дивитися. У мене є сосиски, кетчуп, творожок. Я зараз дуже багато займаюсь. Дивіться, творожок, кокосовий йогурт. Зараз в мене аскеза знову, тому пиво одно є, безалкогольне. А я там бачу, що баночки шпротів. А я обожнюю. Я вам розкажу, значить, який секрет. Ми беремо що? Ми беремо чесник. А бачите, як я купляю чесник? Тому що я намагаюсь все купити вже чищене, щоб не робити зайвих справ навіть на три секунди. Ось так ми беремо чорний хлібчик, мажемо чесничком, потім масло слівочне і потім шпроти. Ні, ну, дівчата. А що ви думали? Ми тільки їмо що? Я не розумію, червону ікру чи чорну? Ні. Є голубіка, це я їм. Є ананас. Опа! Є хінкалі.
What?
Я обожнюю хінкалі.
What?
Е, є. Ну, щоб ви розуміли, що я нормальна людина. Є заморожена піца, є пельмені, ну, все як у людей.
What?
Але ми е, це їмо дуже рідко. Подивись тут, це така штука. Це мій е, смузі-бар. Е, я тут роблю собі селеровий фреш, і тут я роблю собі смузі. У мене зараз немає в холодильнику селери, ви подумаєте, що я вам вру. Ні, тому що завтра я вже їду в Київ. Я сьогодні зранку випила останнє, тому що завтра в сім ранку я їду на Київ. Тільки тому, а так завжди в мене селера в холодильнику. Чекушка теж є, але вона чекає мої днюхи. Сигарети?
Ага.
А, ні, це не мої сигарети. Ти подивись, яка. А, все побачила. У нас обична сім'я. Середньостатистична. Коли е, Нікіта е, нервує, він може викурити одну цигарку. Якщо чесно, я вам скажу так, коли я нервую, я теж можу раз на рік. Я не люблю сигарети, я можу викурити айкос, можу викурити кальян, а сигарети – ні. Але раз на рік, якщо все закінчилося і на роботі труба, то ми, звісно ж, не вдома, я спускаюсь вниз, можу щось зробити. Але це, коротше, не моє. Це Нікітина. А це, знаєте що? Це газувати воду. Ось така штука. Заливаєш туди просто воду. Можна зробити газовану воду, можна зробити з води Кока-Колу, можна зробити з води Несті, можна зробити з води Фанту і купу різної хрені. Це Нікіта цим балується.
Це проблема висока стель. Подивись, я туди не достаю. Це посуд я замовляла на Тему. Реально дуже дешево. Мені ціла купа, просто величезна купа. Оце все Тему. Великі, реально найсимпатичніші тарілки. Зараз ще тобі покажу. Зараз в мене дуже багато різних бокалів. Оп, ось такі бокали симпатичні. Це все теж Тему. Я зробила висновок, що ви замовляєте з Тему, якщо на десять тисяч гривень, наприклад, на п'ять ви викидаєте, <laughs> на п'ять буде класних позицій. Е, реально буває, приходить просто ужас, реально гімно. А буває прям нормально. Мені ще, до речі, я зараз тобі теж покажу. Сподобались за якісь копійки золоті прибори, дуже симпатичні. І мені ще сподобалось, о, дивись, ось такі. Видно? З такою е, горою, як Еверест. Скляночки реально дуже симпатичні. Це все-все з Тему було замовлено. Кухня красива, хазяйка теж. Які в неї, ну, хазяйські риси, не будемо казати. Тому краще в іншу кімнату, де я більш спеціаліст, <laughs> переміститися. Ну а що? Коротше, напишіть мені, дівчат, всі такі правильні зараз в інстаграмі, всі кажуть, ой, я встигаю і встати в сім ранку, потренуватися, семерих дітей приготувати їм сніданок, чоловіку теж, і потім все помити, і потім піти на роботу. Я теж багато роблю, я нічого не встигаю, і я для себе вирішила, що в мене такий чоловік, йому не супер принципово, яка я буду хазяйка, чи буде в нас замовлена їжа, чи я сама прибирати, чи буде хтось прибирати. Тому я це все влучно делегую. Якось так, і не вважаю, що від цього я якась хірова жінка. Хто зі мною згоден, напишіть в коментарях. Я, коротше, зараз тобі покажу кабінет, він ще не готовий, але я вже не можу чекати з тим румтуром. По-перше, мені дуже подобається, що він тепер дуже далеко від нашої спальні. Ти чуєш, як пахне? Це я купила, це ж зараз найсмачніші штучки. Е, я купила, Аня наша <laughs> учениця купила. Дуже-дуже-дуже смачні. Salted caramel. Мені здається, тут пахне, як в кінотеатрі, реально. Да? Так, це його кабінет. Нікіт, якщо що, <laughs> пробач. Значить, Боже, тут дивись, подивись, тридцять років людинці. Я навіть не бачила, що йому хтось подарував Дарт Вейдера Лего. Я в цьому нічого не розумію. Так, а що тут написано вісімнадцять плюс? Це якась інша гра, чи що? Що ти? <laughs> Я реально не знаю. Так, це ми розберемось після зйомки. Що це таке? Чого воно вісімнадцять плюс? Це ж просто Лего. Цікаво. Його зона, він, як і всі хлопці, полюбляє іноді погратися в Counter-Strike. Максимально кількість часу працює і іноді грається, так можемо сказати. Ти бачиш, він все таке дуже любить оці штучки різні собі тут поставив. Ой. Так, коротше, пішли звідси, то я щось зроблю і все. Це, до речі, я йому подарувала масажер, щоб він сидів і масував собі <laughs> сам спину. В минулій квартирі в нас не було настільки багато простору, щоб ми знімали, коли він вдома, тому що в нього постійно зуми, якісь розмови, він по телефону, і тут, знаєте, в нас оператор, Настя, Аня, я, ми всі бігаємо. Йому некомфортно і мені некомфортно. Тут, мені здається, що з цим обстановочка може бути краще, тому що кімната його знаходиться найда... вона найдальніша в квартирі, і можна просто, він тут працює, тут все закрите, тут дуже класна звукоізоляція, і він собі буде тут сидіти, а ми в іншій частині знімати свої ютубчики. Все, пішли, закриваємо його, його місце сили. Це було його місце сили, а в кінці я покажу вам своє місце сили, тому що нарешті це третя квартира в Варшаві, і нарешті в мене є гардероб, нарешті. Так, тут гостьова кімната. Поки що вона... Де ти що? Що ти вякаєш? Ні, ви це бачили? <laughs> По-перше, кімната гостьова. Поки що в ній живе Мішка, тому що вона дуже погано себе поводить. Заходьте. Тут Мішкін туалет. Це Мішкін туалет. Це Мішкіна. Дивіться. Мої покупки з Тему, дивіться. Тут така от штучка. Вона вже старенька, я їй купила кресло-качалку. Help! Коротше, це поки що Мішкіна кімната. Вона не дуже любить людей, і їй комфортно, коли вона реально одна. І ми тут їй купили і дралки, і такі, і такі дралки купили. І вона тут собі ошивається. І ще ця кімната, я її поки що використовую, тому що це гостьова, тут приїжджають наші друзі, диван розкладується. Поки їх немає, я це використовую як кімнату, де я роблю собі мейкап, тому що в спальні Нік спить довше, ніж я, і вкладається пізніше. Я раніше встаю, не хочу його турбувати. Тут у нас полички. Отак от. Полички з різною косметикою. Я думаю, що це випуск не про косметику, і з новинок дуже класні рум'яна, реально. Ось такі Dior. Вони оп, рідкі. Дуже красиві. І, до речі, із новинок дуже крута. Це пудра Huda Beauty. В Тіктоці всі її користуються. Розсипчата рожева пудра. Ми її ось тут, ось тут, ось тут промальовуємо. І буде дуже-дуже свіжий погляд. Але зараз не про це. Все, йдемо.
О! Це ще, до речі, дуже класна штука. Це фіксатор макіяжу. Те, що нам треба на довгі випуски для Ютубу. Пішли. Ні, Мішка, ні. Ну, ні. Покажу одразу. Це санвузол. Він гостьовий. Пішли. Якось так. Тут, коротше, є одна дуже цікава річ. Це ось цей прекрасний кран. Ми такі приходимо, я кажу, вау, як ви круто придумали, як виглядає красиво така раковина, такий кран. І Нікіта, власнику квартири, каже, блін, ви такий класний придумали кран, підкажіть, будь ласка, як ми їм будемо користуватися, як зробити воду тепліше, гарячіше? Він каже, блін, все дуже просто. Нам треба дробина, нам треба залізти ось туди, ось туди. І там покрутити кранчик, і тоді тут буде тепла вода. Я кажу, вау, це реально дуже класно, дуже просто, ідеально. Дуже вам дякую, супер. Тому ми один раз залізли туди, зробили воду просто середньої температури і користуємося середньою температурою. Я не знала, що є такі крани. Ну, ось так. Я цією ванною не користуюся. Тут тільки коли гості приходять або хтось ночує в нас. Тут в нас просто душова кабіна, різні шафчики поставити косметику. Зараз вони пусті, тому що, я ж кажу, я тут не хожу, ми з чоловіком в одній ванні все робимо. У нас все разом, але мені дуже важливо, щоб в ванні було два дзеркала і дві шафки окремі, щоб його трімер ілі один дезодорант не заплутався з тисяча тридцять одною моєю скляночкою і баночкою. Тому якось так. І де в мене аптечка? Подивись, скільки мені років. Подивись, де в мене аптечка? Скільки в мене аптечки? Я знаю, дівчата, ви зараз кажете... О, це моя кава. Ви зараз кажете, що не можна зберігати на, на підвіконні. Я вам дуже дякую, як і парфюми, які в мене на підвіконні. Я вам теж дуже дякую за ваші поради. Але я зберігаю поки що тут. В мене немає іншого місця. Я зараз візьму кавуську. Так, я зараз беру каву і далі тобі розповідаю. В мене мої таблетки нікуди не поміщаються. В мене тисяча тридцять одна баночка БАДів. В мене а, від всіх випадків, не можу сказати срачки, да? Ну, потім скажемо якось так красиво, діареї і інших проблем є е, таблетки. Чому? Тому що ми дуже багато подорожуємо. Я не хотіла би, якщо там, не дай Боже, в Азії ти щось не то з'їв або в Африці, і йти до якогось лікаря там. Тому в мене є full package. Мій особистий all-inclusive по таблеткам. Якось так.
Це зона вітальні. У нас тут досить таки величенький телек, вісімдесят п'ять діагональ, я навіть це знаю. Нікітина PlayStation, плоєчка, п'ятірочка. Тут Нікіта грає в свою улюблену плойку, коли є час. Часу зараз дуже мало, але раз на тиждень він засідає із плойкою, я засідаю тут зі своїм Нетфліксом в навушниках. Дуже класна зона. Мені подобається цей торшер, світильник. Тут, до речі, я маю сказати, що квартира дивиться дуже а, великою за рахунок того, що тут стелі чотири і два. Мені дуже подобається, коли великі стелі. В мене в Києві на другому поверсі в хаті чотири сімдесят п'ять. Це вау, вообще дуже-дуже прикольно. Одразу виглядає простір ширшим. Ось. Це потайні двері. <laughs> Знаєте, в мене, до речі, ну, в квартирі в Києві всі з ручками двері. Тут він прикольно зробив, це збільшує простір. Тут є дві двері. І кожен раз, я реально перший тиждень я забувала, де двері. І я підходила така: ні, думаю, що робити? Де, де мої двері? Коротше, тут все в дверях. І тут потайні дверцята. Оп. Кирил, це робоча зона, але е, не моя. Тут в мене моя бджілка Русланочка, яка нам допомагає по дому. Її зона відповідальності, її хазяйство. Я тут, не, знаєте, намагаюся нічого не робити, тому що я знаю, що я зроблю гірше. Але прикольно, тут є пралка і сушарка. Мені подобається, що дві окремих, тому що в цій хаті було одна в одному, і ти завжди не встигаєш щось зробити. Тут все в двох е, зонах розподілено. Мілі, між прочим, це дуже гарна техніка. Тут можна помити а, взуття, якщо там брудне якесь, чи ще щось таке. Дуже-дуже-дуже зручно. Я взагалі, знаєш, е, з переїзду дуже багато чого не можу знайти, тому що я просто підозрюю, що я розбирала всі речі сама. Я підозрюю, що, мабуть, просто одна з сумочок рісових клітинних, оці, оці штуки, у мене їх було двадцять дев'ять, щоб ви розуміли, скільки в мене речей, двадцять дев'ять штук і дев'ять ось таких великих валіз. Я підозрюю, що одну з сумок я не розпакувала, викинула і подумала, що це сміття, винесла, тому що я не можу дорахуватися праски, я не можу знайти пилосмок, який електро такий ходить по дому. Робот-пилосос. Та таке, це треба знати мене. Я не, ну, типу, ну а що робити, якщо це я? Я знаю себе. Пішли що, в спальню? Да? Да? Ну, пішли, Кирил. Ти, до речі, ти другий мужчина, який побуваєш в цій спальні. <laughs> Заходь. Я прошу пробачення, але завтра я їду в Київ, тому жінка на валізах живе. Наша спальня тут теж дуже великі стелі. Я чекаю, тут ще не красиво, тому що тут треба купити, знаєте, гарне покривало. Але в мене ще його немає. Чому немає? Я вам скажу, в мене дуже красиве. Ось такого кольору, Blue Marine, з класного київського бутіку. Значить, я привезла.
В мене кошка є, да? Все зрозуміло, да? Все понятно, все воно на мусорці. Тому вона живе в гостєвій кімнаті, так, реально. Вона на мусорці, я чекаю нове красиве покривало сюди. Тут мої книжечки з усіх боків. Тут у нас моя улюблена зона. Я вам сказала, не кажіть нічого, що вони на вікні. В мене немає їх куди ставити. Благаю. Не писати цього, я запрещаю, заборона. Це мій парфюмерний гардероб. Якось так. Дівчат, у мене є два відео про мою колекцію парфюмів. Це була перша частина. Друга частина – це в нас аромати, які класно буде, якщо ви собі придбаєте на осінь. Прямо осінні, дуже круті аромати. Тому, будь ласка, подивіться. Коротше, це я не покажу. Знаєш чому? Я сьогодні тільки хотіла зняти рілс. Це жесть, це реально не постанова, клянусь. Я не люблю спати сама. Прям ненавиджу, буду дома сама. Люблю, коли є чоловік. Я, щоб ви розуміли, до речі, за тринадцять років разом реально я тупо сумую, коли він на один день уїжджає. Буває, мене жутко бісить вдома. Я думаю, блін, вже піду в спортзал і я видихну. Але дві години мені достатньо. Ну, а вже цілий день скучно, сумно. І я така ложуся спати. Вчора вийшов холостяк. Я подивилася. І що ви ж думаєте, в одинадцять ночі, що та надо їсть? І поки ви не прийшли, я зараз зайшла в кімнату, думаю, боже, тут валяються, типу, думають, що я так харчуюся. І я це спрятала в тумбочку. Трусики, лівчики, фуети, чупа-чупс. Колбаска завжди має бути в лівчиках і трусиках. Отак от. На всякий, ну, а вдруг немає буде що їсти, а в мене там щось є. Лайфхак, да, хазяшки. Хоча я таке не їм, я вам кажу, я вже два рази це кажу за випуск, я таке не їм, але іноді. Це всі шафки мого чоловіка. Знаєте, що треба зробити? Тут ми вставимо мем. Вчора скинув Нікіта в інсті гардеробна, і там написано жінка, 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 і там внизу такий полуящик на полу, і там написано чоловік. Ну, в нього не так багато речей, як в мене. Але, подивіться, яка я щедра. Я віддала всі ці шафи йому. І в мене є тільки гардеробна, і мені не вистачає, але я була дуже щедра, щоб у нас була гардеробна тільки моя. Це все його шафи. Тут, ну, навіть, дивись, місце ще є, тут можна ще. Я не буду без його дозволу там ритися, але отут є ще чуть-чуть місце. Ну так, він тут вміщається, я ні. В нього є окремий кабінет. В мене нема окремого кабінету, нема. Тому ми так розподілили. Ну так. Тут я маю що показати, дивись, це ванна. Ми коли прийшли, дизайн-проект, мені все дуже сподобалось. І ну, я реально не звернула уваги, що по дизайн-проекту в туалет, ванну немає двері. І ми такі заселяємось, вже валізи тут. Нік такий, а як, як двері зачиняються? Я така, бля, я не знаю. Я кажу хазяїну, я говорю, sorry, а тут є двері? Вона каже, ні, це ж європейська, класна. Я говорю, ага, ось так. Думаю, добре, буду ходити в той туалет. Потім вам кажу, ні, я говорю, ну мені так не дуже подобається, якщо я буду сидіти на ліжку, а він що буде там робити? Ну, коротше, мені це не подобається. Я, я знаю, знаєте, є такі навіть готелі зараз дуже модні, де прозора ванна. Ні, ну ми разом всі можемо піти в ванну. Це, ні, ну не всі разом, я маю на увазі. Вдвох. Шутка, минутка була. Ми можемо вдвох піти в ванну, але ну, це не означає, що в туалет в мене не має бути дверей. Тому ми зараз чекаємо двадцять третього лютого, ой, лютого, жовтня нам мають поставити сюди стеклянні, е, чорні якісь двері. Вона сказала, ну ладно, я думала, вам так сподобається, ви ще молоді. Я кажу, спасибо. Так ось, ванна прекрасна, тільки не вистачає дверей. Це моя зона, моє дзеркальце. Це його дзеркальце. Що треба ще показати? Мій улюблений hand cream, до речі, це Le Labo. Велика ванна. І ми маємо знати, що я і мій чоловік, ми два іхтіандри. Я буваю в ванні два рази на день, саме в ванні я маю на увазі. Я купаюся і зранку, і ввечері. Коли ми заселялися в минулу хату, нам дзвонить... Як я показала, наче я з дев'яностих, отак от. Алло, нам, коротше, дзвонить хазяїн квартири і каже, слухайте, у вас зламався щотчик з водою, якась фігня, я прийду, все полагоджу. Я говорю, чого зламався? Він каже, та за два тижні рахунок за воду більше, ніж за три місяці в минулих людей. Я кажу, та ні, він не зламався, все добре, це ми туди-сюди ванну набираємо. Я дуже люблю купатися, це мій такий антистрес. Ось так. Тут баночки-скляночки. Різні баночки, скляночки. Тут теж баночки, скляночки мої. Тут теж баночки, скляночки. Тут не покажу. Тут теж баночки, скляночки мої. А це Нікітини. Ну так, быстренько, чик-чик, все. В нього є тумбочка. Не, не, не треба казати, що я його этот, обділяю. Це замість двері в туалет. Це в нас стіна. Якщо я в ванні, то між нами є ось така прекрасна стіна. Абсолютно спасає. Аля. Тут е, туалет. До речі, Кирил, іди сюди. Іди. Ви що думаєте, що це отак просто душова, да? Ніхіра, це не душова. Це в нас, дивись. Оце. Я не знаю, як це працює. Зараз спробуємо. Ні, це включить.
І не знаю. Е, це треба, щоб Нікіта зробив, я не можу, ну, мабуть. Це в нас хамам. Це не душова, це хамам. З нього робиться сауна. Коротше, да, ще прикол у нас технології.
Це спеціально під вас?
Ні, це е, він з нами радився, які ми любимо кольори, чи подобається нам такий стіл, чи подобається нам такий камінь, але все він обирав сам. Єдине, що хамам, хамам е, мав бути тут. Але я кажу, нахіра мені хамам, зроби мені гардеробну. Е, він подумав, каже, ну ладно, ви ж хочете, нехай для вас буде. А потім прийшов, каже, в мене для вас сюрприз. Ми вмістили і гардеробну, і хамам. Я кажу, вау, сюрприз супер. Є так є, це ж не за мої кошти робилось, тому супер. І ми, що, ми прийшли в свята святих. Мій гардероб, я така щаслива. Він в ванній, не питайте, чому так? Ну так, він в ванній. Але він є, навіть якщо в ванній. Та-дам! Я одразу, що робила, це я збирала свої тухлі. У мене тухлі всюди, тухлі, тухлі. До речі, до речі, це моя нова пара. Боже, подивіться. Вона дуже красива. Ви скажете, в тебе ж є ще така, і така, і така, і вони всі однакової фірми і майже однакових кольорів. Да, все таки є. І як ви думаєте, скільки я разів їх надягала? По одному разу, але я дуже люблю туфлі. Це мій антистрес, реально. Коротше, це мої туфлі, це моя колекція сумочок, це мої речі, можеш подивитися. Тут у нас жакетики розвішені. Ти бачиш, воно все одно, все навалено, їх дуже багато. І це я зробила розпродаж величезний на сімдесят одиниць з одежі. Дуже багато чого я тестую, дуже багато чого я купляю для зйомок, дуже багато чого беру на рекламу, купляю, потім все продаю, потім покупляю. Коротше, такий нескінченний е, процес. Річ, яку я ні разу не одягала. Так. Дивись, в мене є така річ, хорошо. Ну, по-перше, ці туфлі я їх тільки купила. По-друге, в мене є такий костюмчик. Це ще жодного разу не одягала. Ось такий рожевий. Ой. Ой. Отак. І я його зараз одягну на наступний випуск. Що ще показати? Ну, все, ну я не знаю, це все. Сумочки ви бачили, до речі. Так, там у нас вже <laughs> щось димиться. Зараз покажу гардероб і разом в сауну якраз погрітися. У нас є випуск на каналі про сумки. Я показувала з Hermes сумочками. Якщо цікаво, подивіться, будь ласка, ми тут залишаємо посиланнячко. Дівки, коротше, гуляємо. Сьогодні у нас сауна. Ова! Ви поняли? Я, я не вру. Ух, парилка.
Потім не казали, що потім не казали, они уже скажут посмотри мои носки.
Що хазяйка не готова.
Вот такая хозяйка, что такое? Такая хозяйка.
Ой, ідеально.
Короче, Кирилл, не, носочки не будем показывать. Ну так, на, на, на чотири із п'яти. Любі мої друзі, я вам все показала. Показую вам реально як своїм друзям, тому що я знаю, що а, багатьом цікаво, це завжди прикольна тема, а, хто як живе, хто який любить дизайн. Мені дуже важливо, щоб був простір. В мене таке в Києві, я вже в минулому випуску, я, здається, це розказувала, що коли ми обирали нашу першу квартиру, ми дуже довго на неї там збирали кошти і розуміли, що в нас є два варіанти: або щось взяти в центрі, але маленьке, або поїхати з центру і взяти щось велике, ну, побільше я маю на увазі, я не кажу там п'ятсот квадратних метрів, але щось побільше. І для мене настільки важливо, щоб був простір, що я кажу, краще поїдемо з центру і, і візьмемо більше простір. Тут е, велика квартира, для мене це дуже важливо, навіть не стільки важливий ремонт, скільки, що в мене є окрема кімната, що я можу десь сидіти попрацювати, що ми вдвох ось так обличчя в обличчя один одному не будемо дивитись. Пишіть, як вам, пишіть, чи сподобався вам дизайн, чи сподобалось вам те, що в нас є хамам. Коротше, все пишіть, я відповідаю на всі коментарі, а ми з вами прощаємось до наступного четверга. Ура!